Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і, як ви бачите, ми граємо в Horizon. Але сьогодні відео буде трошечки відрізнятися, воно буде коротшим. Це у нас не проходження, а от більше, знаєте, для тих, хто полює на досягнення в цій грі. Бо я в цьому році прям налаштована проходити досягнення в улюблених іграх, де мені це цікаво. Тому я вже зробила, в принципі, ці досягнення, я вже про них казала. Знайти першу металеву квітку, стародавню чашу, банукську фігурку і листівку. Але раптом ви ще не починали їх робити, я просто загорілася цим і прям почала бігати. Е, можна, звісно, що на території племені Нора дещо знайти, але треба трошечки побігати. Але, наприклад, у нас є регіон Спрага диявола, якщо ви вже його відкрили або будете відкривати за межами обіймів у нас тут, ви можете, в принципі, зробити ці досягнення перше-перше, прям здобути. А решту цих предметів знайти потім пізніше, або коли ви на шляху будете, або повертатися кудись. Бо я взагалі планую, мабуть, всі ачівки, або якщо я буду в цьому регіоні і я пройдуся, або, можливо, я пізніше буду просто телепортуватися, бо, скоріш за все, в цих різних регіонах буду повторно знаходитися, і тоді буду телепортуватися і відкривати їх. Подивимося. Але от перші ачівочки чотири можна швиденько зробити в регіоні Спрага диявола, там, де у нас цей довгоший. Я зараз знаходжуся в таборі у Спразі диявола, бо я його вже завершила. До речі, попереднє відео було саме про це. Якщо ви ще не бачили це відео, то обов'язково подивіться. І поряд з цим табором у нас знаходиться листівочка. Якщо ви ще не збираєтеся чи не планували е, зачищувати, так би мовити, цей табір, ви можете пройти повз нього. Це неважливо. Давайте поглянемо. Нам треба от сюди, на це місце. Бачите, там у нас є скала. Давайте пробіжимось одразу. І отут ми можемо, можемо якось застрибати. Оп. І ось наша листівочка. Відкриваєте її, і ваша перша листівка досягнення буде здобута. Тепер, неподалік від цього у нас ось тут в регіоні є десь банукська фігура. Вона, скоріше, навіть не тут, а десь ось тут, тому що ось у нас ця доріжка, шлях, який нас туди буде вести. Тому пробіжіться туди.
Ви точно не пропустите це місце, тому що, бачите, у нас тут є, по-перше, троси і он малюнок. Нам треба вгору туди забратися. Тому зараз будемо шукати, де ми почнемо взагалі забиратися. Треба знайти найбільш підходящу для нас канатку, по якій ми це все будемо робити. Мені здається, так я не зможу тут забратися, це я вже вниз тут стрибала. Тут ми маємо залізти. Ну, якщо у вас, як і у мене, не виходить залазити, то там я просто застрибала поряд, тому що мені особисто це було не сильно легко. І ось сюди, коли ми забираємося, у нас тут має знаходитися банукська фігурка. Я її вже відкрила, тому вона у мене ось тут. Ось такий артефакт у нас тут лежить. І тепер чаша, яку можна забрати. Нам потрібно кудись от сюди пробігти, там має бути як схованка. Мені легше на багаття сюди телепортуватися тоді.
Ну і дивіться. Ось тут, в цьому регіоні, я трошки далеко поставила мітку, от у нас багаття, і тут прямо на дорозі навпроти у нас знаходяться ось такі кубки, точніше кубка одна. Так, прадавня зубочистка, на мене це вже не влазить, мабуть, так чи ні? Ні, взяти все, влазить, влазить. І ось тут знаходилася одна з прадавніх чаш, яку ви можете знайти. Ну ось так вона, прадавня чаша, прадавні дзвони і зубочистка. І вже від цього місця можна рушити і забрати, піти металеву квітку. Або в іншому порядку можна це піти і зробити. Металева квітка у нас знаходиться десь ось тут. Взагалі, ви можете в крамаря купити карту, щоб у вас підсвічувалися незвідані ці місця, де знаходиться прадавня чаша, металева квітка, воно буде підсвічувати приблизний регіон. І вам треба буде пошукати. Якщо, наприклад, листівки вони залишаються горіти, то от банукська фігурка, чаша та квітка, вони зникають, як тільки ви їх знаходите. Тому я приблизно точку позначаю. Тому можете купити. Якщо ви не хочете витрачати кошти на купівлю, можете скористатися мапою по грі інтерактивною. Там також є ці позначки, ви можете знайти приблизно, де воно розташовано. Ну і, до речі, саме в попередньому відео, коли я пішла до табору, точніше збиралася, я завершила завдання з Соною воєводою, якраз неподалік від місця розташування цієї квітки, і показала там її, тому дивіться кадри з того відео. Виявляється, що поряд з місцем, де ми щойно були з Соною, ось тут, там, де сектанти, трошечки вище у нас є металева квітка, і я, здається, до неї підібралася. Це вона має бути, так? Так, це вона. Забираємо її тоді.
Metal flowers. Huh.
І я дізналася, що треба назбирати таких десять штук для того, щоб мати змогу продати їх торговцям, якщо я правильно зрозуміла.
Well, why not?
І якщо ви будете виконувати сюжетні квести, ви також можете залишити цю металеву квітку, щоб одразу забрати після виконання квесту і вже рушати далі по сюжету. І ось таким чином ми можемо одразу отримати чотири досягнення доволі швидко, як на мене, і поповнити нашу колекцію в Steam. А от всі інші предмети, звісно, якщо ви хочете отримати ще досягнення, вам треба буде знайти всі фігурки, чаші, листівки, металеві квітки. Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк та діліться підказками щодо цієї гри в коментарях. А ми з вами скоро побачимося. Всім бажаю гарного вечора, всім па-па!